Усім привіт! З вами Альона, вітаю вас на своєму каналі. Ось закінчився у нас уже липень місяць і пора підводити підсумки за місяць, що ми розмалювали. Використала я в цьому місяці дванадцять книжечок і розмалювала п'ятнадцять робіт. Це не є не багато і не мало, але кращий з результатів за останні місяці. Отже, почнемо з такої стопочки. п'ятдесят магічних фарбованок. Тут я розмалювала ось таку дівчину акриловими маркерами. Подобаються ці маленькі розмальовки, тільки на деяких вже такі мілкі малюночки, що мусимо ручками малювати. Далі Каміла де Ріко. Тут ми розмалювали ось таку дівчинку. Так відбувається. На фоні це в мене були акварельки блискучі, а сама дівчинка виконана олівчиками акварельними, кохінорами. Так, і ще, здається, ні, одна робота в цій книжечці. І получився ось такий у нас розворотик. Далі в Кербі Розанес «Делікатний світ» виконала теж одну роботу. Ось таких міфок гарненьких. Тут, правда, з цим <clears throat> сяйвом <laughs> я там мучила, вимучила спочатку по одному зробила, потім по другому, в результаті по третьому. Фон заливала акварельками. Тут теж є акварелька з блисківками. Ось так. І допрацювала трішки олівчиками і білою ручкою гелевою. Ось такі у нас мішки вийшли. Гарнюнькі. Далі сто Color by Number. В цій книжечці так. Ось таку сторінку закінчила після дочки. Вона починала, я її закінчила. Такий будиночок з квіточками. І друга картинка. Ось такі квіточки. Гарна розмальовка, легко розмальовується. Я тут малюю спиртовими маркерами. Ось ми собі палітру підібрали, я таку вималювала для нас, для себе, для дочки, щоб було краще підбирати фломастери. І вже тут за два місяці так трішки назбиралося роботи. Швидко йде ця книжечка, я думаю, що ми її швидко закінчимо. Наступна Sea Life. Creative Heaven. Морська тематика, підводний світ. Тут я малюю крайолами. Так, ця картинка була минулого місяця. В цьому місяці я розмалювала ось таку картинку. Тут на фон я взяла акрилові маркери, а вже на водорослі, а водорослі теж акрилові, а рибки я розмалювала крайолами. І обвела водорослі білою гелевою ручкою, щоб трошки виділити. А рибок теж контури навела чорним, бо тут якось вони мені не, не, не домальовані були. Ось така вийшла робота в цьому місяці. Наступна моя експериментальна жаба. Тут я використовувала спиртові, а також аквамаркери з блиском. Сильно, ні, трішки видно, бачите, як поблискує жабка. Це йдуть маркери з блиском. Якось така собі. Не, я не сильно над цією роботою задоволена, був експеримент. Ну, вже як вийшло, так і вам показую. Так, одна робота в цій книжечці. Наступна сезони. Так як в нас літо, звісно, малюємо літні пейзажі. Ось такий бокал соку на пляжі.
Виконана теж спиртовими маркерами. Швидко теж виходять тут малюнки. І ще одна робота тут є. Ось така дівчина. Hello Summer. Привіт, літо. Тут я трішки замінювала кольори, щоб було яскравіше. Бо у відповідях трішки не такі ж кольори. Ось така дівчинка у нас вийшла. Так, є. Далі покажу ще вам одну кучку hachette. У мене є декілька книг надрукованих hachette і декілька е, куплених. Але куплених є з різного видавництва. Так, фантастик. Тут в цьому місяці одна робота. Ось така. Зараз зніму файлик. Ось такий чудик страшненький. Я не знаю, як дівчата можуть там по декілька картинок там розмальовувати. Мені здається, що якби я захотіла тут дві чи три картинки розмалювати за місяць, то це були б всі роботи. Я, ну, я в шоці взагалі від тих дівчат, які розмальовують за день по декілька картинок. Ну, для мене це, ну, просто нереально, я не знаю. Розмальовувала ручками languo, ще нічим не покривала. Хочу ці розмальовочки покривати все лаком, бо шкода. Ручки затираються і коцаються швидко. А файлики ці то якось не, не дуже зручно. Я тут, до речі, зараз вам покажу, покривала, пробувала новий лак свій від е, Артіст, здається, фірма. Ось таким покрила матовим. Класно виглядає. А тут, ага, ця теж, да, це теж матовим лаком покрила. І вона так вже виглядає, як будто надруковане. Це ще ні. Далі портрети Стіч. Тут у мене дві роботи. Ось така білосніжка.
У мене то принцеси роздруківка, але я думаю про те, щоб її купити польського видавництва. Здається, я побачила, що має вона видатися видавництво Олексійчук чи Олексіюк, здається, має випустити цю книжечку. Мені взагалі-то і в цій подобається малювати. Але, наприклад, цю роботу я виконувала, русаленьку, то там циферки були дуже мілкі, і їх було дуже погано видно. Я мусила роздруковувати окремо, ще пробувати з інших варіантів пі ді еф цю сторіночку, щоб там побачити правильно циферки. Ось така русаленька у нас вийшла. Теж покрита лаком для волосся. Це так відзначається з тої сторони, бо саму першу десь я тут пробувала колись роботу, то були фломастери, і там давилося, там отак відбувається. Так, одна. Так, одна. Ось, якщо вам показати ближче, не знаю, видно вам чи ні, але ну, тут дійсно важко видно літери, тому я думаю, що, можливо, я її куплю або в оригіналі, або польського видавництва. Ну, а це вже залишу так, як чорновичок. І остання робота, яку я виконала в цьому місяці, в Messages. Ось такий краб з русалоньки. Тут я використовувала акрилові маркери гуанг ті що чорні. І зафіксувала теж лаком для волосся. Мені не подобається, як в цій книзі цей лак себе веде. Він такий е, напівмат, напівблиск робить. І гарно виглядають малюнки. В цій книзі я всі роботи покривала тим самим лаком. Да. Вже тут у мене, напевно, в цій книжці найбільше розмальованих малюночків. Ось такі є, ось такі. Цю першу роботу я олівчиками пробувала малювати. Ще є тут у мене ось така страшненька робота. Самі перші дешеві акрилові маркери, які можна було знайти. Тут стіч аквамаркерами зроблений. А тут у мене є дуже гарний віп. Ось так. І забрала сьогодні ще дві книжечки.
Таких дві книжечки подивилися, мені вони сподобалися. Покажу вам трішки відповіді. Такі милі звірята. Гарні картинки, яскраві. Я собі на місяць серпень, о, море класно, Чіп і Дейл. На місяць серпень собі взяла таку тему морську. Хочу розмальовувати весь місяць е, малюночки, які стосуються моря, відпочинку. І тут вони теж є, і можна їх понаходити. Тако покажу вам трошки, може просто хтось не бачив і захоче собі теж. Я часами, от як дивлюся книжку у дівчат, здається, ну, нема нічого такого цікавого, або навпаки, от як дівчата показують відповіді, ти ще можеш і не бачив тих всіх відповідей, і тоді думаєш собі, чи потрібна тобі та книжка, чи не потрібна. Ось теж скільки морської тематики класної. Ось такі тут малюночки. Вимкнулась камера, вже мало місця. Так, покажу вже вам до кінця. Ось так. І наступна книга «Світ природи». Тоже джин класний, пляжний. Обов'язково потрібно розмалювати в цьому місяці. Такі класні. Мене, наприклад, лякають трохи такі е, малюнки, в яких, наприклад, дуже багато зеленого або дуже багато коричневого. Я взагалі не розумію, де їх стільки набрати, тих кольорів. А також повторюються картинки в багатьох книжках. Так як, наприклад, оцей малюнок у мене вже є виконаний в іншій книжці. Ще мені дуже подобається, як дівчата розмальовують фломастерами. Мене, ну, я пробую теж розмальовувати фломастерами, тільки в мене так гарно, рівномірно не виходить. Але роботи яскраві, і мені тим вони подобаються. Фломастери, вони яскравіші за маркери. І ця робота теж в іншій розмальовочці є. І, до речі, вона навіть у мене почата. Це в родині, там, де Ліло і Стіч.
Ось такі милі картинки. І на цьому, напевно, все. А, ще також таких два трекера. До цих книжечок я зробила, потім разом з цим в нашу положимо папочку. Ну і на цьому ми закінчимо моє відео розмальованого за липень. Бажаю всім гарного настрою, натхнення. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Дуже приємно їх читати. Всім па-па!